Зробіть з гівна цукерку. З таким запитом до нас звернувся наш підписник. В цьому айфоні ми поміняємо корпус, батарею та камеру. Корпус та камеру ми ставимо оригінальні з донора, а батарея буде копія. Ми принципово не міняємо розбите скло корпуса. Ми міняємо корпус повністю на знятий оригінал. Чому так? Кустарна заміна скла призводить до фатальних наслідків: втрата, хоч і умовного, але захисту від пилу та вологи, пошкодження шлейфів і батареї друзками скла. Наш підхід радикальний і дає якісний результат за доволі прийнятну суму коштів. До речі, вартість кожного ремонту я публікую в своєму телеграм-каналі. Для заміни корпуса нам потрібно спочатку до останнього гвинтика розібрати iPhone і потім зібрати в іншому корпусі. Робота не складна, але відповідальна і кропітка. Після збирання через режим Self-Repair прописуємо нові деталі і калібруємо камеру. Батарея копія, але відсоток зношеності в налаштуваннях буде відображатись. На вибір клієнта також можемо поставити і оригінал.